Професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. В нашому етері раді вас бачити.
І я вас радий бачити.
Пане Олексію, цікаве дослідження вийшло на цьому тижні. Ми ніби, в принципі, і знали це, бо бачимо, як деякі телеканали використовують всіляких тарологів, астрологів, екстрасенсів.
Леся вирішила зайти з козирної карти Таро.
З козирної, <laughs> та.
Так, я зрозумів.
Використовують в своїх етерах цих так званих експертів, і вони весь час роблять якісь там передбачення, чим закінчиться війна, коли вмре Путін, що там буде з контрнаступом, я пригадую, як такі прогнози робили ці люди, які нічого не мають до військової справи. Так от, опитування КМІСу показало про те, що сумарно 43% українців вірять в тарологію, астрологію і екстрасенсорні здібності. Це мало чи багато, добре чи погано? Що нам з таким суспільством, яке вірить в щось, що не має якогось підтвердження такого логічного і практичного, що вони цьому довіряють?
Ну, єдине, що займатися просвітництвом, да, і, на жаль, от всі ці речі, про які ви говорите, вони значною мірою якби стимулюються, в тому числі і телебаченням, в тому числі і різними там YouTube-каналами, соцмедіа, які взагалі не контрольовані, друкують все, що завгодно. Так, але і на деяких каналах я бачу рекламу. Ну, це не про вас йдеться, а рекламу так, карт Таро і все таке інше.
У нас такого нема.
Так що тут, да, ви цією цифрою, чесно кажучи, мене так удар під дих, да, і я навіть не знаю, що сказати. Ну, власне, це свідчить про те, що на суспільство можна впливати, суспільством можна маніпулювати, але знову ж таки, я думаю, що з базових питань суспільство все-таки показало свою зрілість. На жаль, я не можу ще оперувати, бо ми щойно завершили дослідження Демініціатива разом із Центром Разумкова. Ми його представимо наступного тижня і потім ще раз буде за тиждень. Так що тоді запрошуйте, у мене буде більше даних. Зараз вони в стані обробки. Але з того, що ми маємо, і інші центри вже друкували, то я скажу так, дані не такі вже й погані, в тому числі щодо таких болючих тем, як війна, віра в перемогу, мобілізація і так далі.
Тим часом вийшли вже дослідження з рейтингу, які попросили, поміряли рівень довіри, недовіри до різних інституцій. І тут Цікавий якийсь момент, я не знаю чому, але вони окремо, наприклад, ну, тобто в них іде перелік, зараз можемо показати, до речі, це одну секунду, я перекину це для нашої випускової групи, щоб вони могли це проілюструвати. Там цікавий момент, що вони винесли з одного боку інституції, такі як там, не знаю, Збройні Сили України, з величезною абсолютно довірою, там під 90%, ні, не під 90, а за 90%, я хотів сказати, під 100%. Ось, наприклад, або поліція, місцева влада, там є окремо президент Володимир Зеленський, ну, інститут, і чомусь тут є міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Чого його винесли окремо, я не знаю. Але стався дивний казус, тому що виявилося, що в Дмитра Кулеби кращий відсоток довіри, ніж президента Зеленського. І це якась така трохи сенсація, мені здається. Там не набагато, але кращий. І значно кращий, відповідно, баланс до недовіри, тому що в нього на третину менше людей, які йому не довіряють. І, знову ж таки, ще на що би я звернув увагу, попросив би звернути увагу вашу, Верховна Рада з неймовірно низьким рівнем довіри. Як це можна прокоментувати для країни, яка, в принципі, ну просто якщо ми не довіряємо парламенту, то чи віримо ми в демократію?
Ну, віримо ми в демократію, більше того, ми хочемо цієї демократії. Ми коли ставили це питання, Демініціативи ставили питання ще на початку війни, що ви вважаєте було б краще для українців, демократія чи якісь там силові методи? Да? І результат був 64% на 14%. Тобто це таки 64% вірять, вважають, що демократія краще. І це фантастичний результат для країни, яка воює. Я думаю, що такому результату насправді могли б позаздрити і деякі західні країни. Так що, а якщо говорити, то, ну, а щодо парламенту, до речі, ну, це традиційно низька, слухайте. Ну, у нас взагалі, знаєте, то тут ще непоганий результат, знаєте, коли Зеленський пішов на дострокове переобрання парламенту, ви пам'ятаєте, що він там оперував тим, що у Верховної Ради рівень довіри, ну, там нижче, щось близько від 5 до 10%. Да? Хоча це абсолютно неконституційний аргумент для розпуску парламенту, але він тоді цим скористався. Тобто у нас традиційна, якби, недовіра до парламенту, так? А якщо говорити про те, що ви сказали, Кулеба і Зеленський, ну слухайте, розумієте, Кулеба працює все-таки, він робить багато заяв, правильних заяв, як дипломат він не виходить за певні рамки, ну а все інше лишається за кадром. Так, тому що, ну, дійсно дуже багато в дипломатії Воно дійсно робиться деформація.
Ну, я би на місці пана Кулеби трошечки би потурбувався, та.
Трошки злякався, тому що ми розуміємо, та, ми знаємо, як буває, що люди, які обіймали певні посади в Україні, я зараз говорю про Валерія Залужного, і мали більший рейтинг довіри, врешті-решт з цієї посади їх було звільнено.
Вам чи впала, не впаде тепер тінь?
Ну, ви знаєте, що мене в цьому дослідженні, те, що ви показали, там цікаво просто, що подекуди подані інститути, а подекуди, власне, закладені прізвища.
Угу.
Да? Це трошки...
Дивно, так.
Угу.
Так, тому що зазвичай робиться так: ось вам довіра до інституцій, і ви друкуєте, і ось вам як інституції, так?
Угу.
І ось ідуть конкретні вже люди. Але на що б я хотів тут звернути увагу? Ну дивіться, якщо ми подивимося сумарно, да, 22 це відсотки це точно, значить, довіряють, а 41 радше довіряють. Ну, тих, хто точно довіряє, то воно дійсно скоротилося, але якщо ми подивимося на сумарний рейтинг, так, то Зеленському довіряють, президенту Зеленському довіряють 63%. Це високий показник. Тобто ми бачимо, йому могли позаздрити і західні політики, так? Тобто, з одного боку, ми бачимо тенденцію до зниження, да? Бо,
Є, до речі, ще один, якщо я зараз попрошу ще вивести інший зараз графік, це дослідження, яке раніше проводили КМІС, Київський міжнародний інститут соціології. Там дуже цікаво в порівнянні в динаміці Володимира Зеленського між груднем і лютим відбулося падіння в 13 пунктів. Тобто, з одного боку впало там, де було довіра, і з іншого боку приросло там, де була недовіра. 13 пунктів – це дуже багато за 2 місяці. З чим це може, чи як це можна пояснити?
ну, дивіться, це загальна тенденція, в принципі, так, і на це вплинуло дуже багато факторів. Я думаю, що і те, що Росія, ну і розчарування якби підсумками за 23-й рік, да, хоча при цьому ми забуваємо, що, наприклад, на морі у нас дуже хороший результат, але нас настроїли на початку 23-го року, що ось-ось ми все зробимо, ми все виграємо, так? Тобто це були супероптимістичні настрої, які вкидалися в тому числі в суспільство. Да? І ми пам'ятаємо цих людей, яких вже зараз немає у владі, але вони це робили, і в результаті були завищені очікування. Так? Завищені очікування у нас пов'язуються з президентом, так? Насамперед. І от коли ми порівнюємо Кулебу Зеленського, я не завершую якраз ту тему, то, розумієте, ну, на Зеленському лежить Ну, на Кулебі багато відповідальності, але на Зеленському ще більше. І його ім'я пов'язують з і успіхами, неуспіхами на фронті, і проблема мобілізації, і проблема там корупції, яке є. Тобто у нас, ми, українці, це все загострюємо і переносимо на одну людину. Тому ця тенденція, вона дійсно, вона була і раніше. От, вона, бо колись був рівень довіри під час війни там до 90%, да? Потім воно планомірно почало знижуватися. Ну і, звісно, в лютому от частина цього опитування, вона захопила вже і відставку Залужного. Так? Тобто ми можемо говорити і про це. Тобто колосальна відповідальність на президенції і відповідальність в тому числі і за якісь незрозумілі кроки, і за якісь помилки, і за проблеми у структурі влади. Ну, насправді б я б не тішився, да, що є така тенденція до зниження, тому що як би ми не ставилися до Зеленського, але він головнокомандувач і він президент країни, що воює, і тому ну, краще було б, якби ці рейтинги були вищими. Але ще раз скажу, що 64% – це дуже непоганий рейтинг. Ну, до речі, у КМІСа, те, що ви згадали на початку опитування, вже після відставки Залужного там впало до 60%. Тобто ви бачите, що ці цифри, вони десь, ну, приблизно однакові.
Десь так, подібні, так.
Нещодавно Мар'яна Безугла написала пост про те, що Андрій Єрмак, він абсолютно не токсичний, він послідовна людина і взагалі в нього такі налаштування, такі цінності. Ну, словом, сказала, що він хороша людина, а ми знаємо, як Мар'яна Безугла припечатає, то потім може бути по-всякому. Валерія Залужного вона не хвалила і врешті-решт він позбувся посади. Власне, в Єрмака в порівнянні з груднем 23-го до лютого 23-го рівень довіри знизився. Тут ми можемо тішитися чи сумувати? От як нам це сприймати?
Ми можемо сумувати в тому сенсі, що насправді, розумієте, Єрмак занадто багато сконцентрував влади в своїх руках. Ось проблема. Тобто, ну, можливо, він є хорошим там переговірником чи там в плані менеджера, але ну, ми то знаємо, що є дуже багато проблем. Так, і його заступником є Татаров, і тобто проблема, яка не вирішується вже кілька років. Тобто ось в цьому проблема з Єрмаком. Да? І тому проблема сумна в тому, що Зеленський довіряє лише невеликій кількості людей навколо нього. Ну, він же сам сказав, що вона тримається на 5-6 менеджерах. Ну, очевидно, що одним з них є Єрмак, і Єрмак сконцентрував дуже багато влади, особливо в контексті останніх навіть перестановок і перестановок в Офісі президента, ну, він здобуває ще більше і більше влади. А оце стає поганим. Так, тому що фактично у Зеленського, ну, я думаю, що лишається один канал інформування, а це погано завжди.
Ну і, власне, тут питання, як була прокомунікована, знову ж таки, та сама відставка Залужного, тобто як вона комунікувалася. Спочатку було багато брехні, як ми тепер розуміємо. Ну, наприклад, той пріснопам'ятний твіт, чи не твіт, як це називається, телеграм-допис від Міністерства оборони.
Шановні журналісти, ні, це неправда. Тоді, коли з'явилися чутки і не було зрозуміло, що неправда, про кого мова.
Ні, це неправда, так. Потім все це таке поблажливо, зневажливе Мар'яни і Валєра там багато що пишуть, я не маю на це часу.
Не кажіть.
Люди насправді не настільки ідіоти, як хтось може собі уявити, і вони теж роблять висновки, я так собі можу припустити.
Ну, я думаю, що ви абсолютно праві, так, ну це ми аналізуємо вже події, які були в лютому або навіть в січні, да, тому що рішення ж приймалося не так з бухти-барахти, так, до нього була певна підводка. Тобто ми це все знаємо добре, і я думаю, що дійсно проблема із комунікацією, і вона була серйозна, серйозна дуже проблема комунікації з суспільством. Так, тому, ну що тут додати? Це вже багато разів обговорювалося, і це правда. Да. І тут ми бачимо, що і президент, він часто намагається обходити якісь гострі питання і не бере на себе якби відповідальності, тому що ці питання, скажімо, невигідні. Ну, якщо ви тоді згадуєте про Валеру і Мар'яну, то під час цієї ж прес-конференції він сказав, ой, я забув, що я хотів сказати, вилетіло з голови, вибачте, поки я роблю.
Ну, Мар'яна, ми бачимо, що має зараз, її вперше поміряли КМІС в лютому, рівень довіри до неї, має 7%. Так, 7%, це дивовижно. Але знаєте що, сам рейтинг Залужного 94%. Що взагалі відбувається? Тобто його взагалі зараз нема. Залужний просто ніби десь розчинився. Він начебто мав би бути послом Британії, але королівський двір мовчить як ніколи. То вже пройшло скільки місяців. А Гриман цей десь завис теж в повітрі. Просто нічого не відбувається. Рейтинг Залужного не то, що тримається, він ще навіть підростає. Що це означає взагалі? 94%. Це Ісус має, певно, менший.
Це місяць пройшов.
Ну, ви знаєте, українці люблять якби ображених, тим більше, що постать Залужного, ну, це значною мірою Як сказати, він став символом, да, символом тих перемог, які були, і люди дійсно йому вірили і продовжують вірити, і в тому числі та комунікаційна кампанія, яка була з боку влади, вона лише посилила рейтинг Зеленського, о, вибачте, Залужного. Ну, а розумієте, реальна ситуація, яка там була всередині військового керівництва, хто робив правильні, скажімо, підходи, хто помилявся, Залужний, Сирський, ну, ми ж насправді про це не знаємо. Тобто тут дуже багато, дуже багато інформації, знову ж таки, вона лишається за кадром, тому нам об'єктивно це важко, важко оцінити, і насправді ми тут не є достатньо підкованими, щоб робити виважену оцінку, правда? Ми просто не знаємо, що там відбувалося за кулісами, так? Тобто ми знаємо, що наступ не вдався. На суші, ще раз наголошую. І очевидно, що цьому є багато підстав, в тому числі і те, що ми недоотримали зброю, а це парафія якраз не Залужного, це парафія насамперед президента. От, але, ну, якби популярність Залужного вже була дуже високою. Так, ну, ображених у нас люблять. А щодо того Агремана, ну, я думаю, що поки що ситуація, вона не критична. Так, я просто підозрюю, що, ну, на те, щоб розглядався якби цей запит, на нього може піти і місяць, і два. От, але, ну, тут очевидно, що всі ці заяви, вони були зроблені саме для того, щоб показати, що Залужний отримує посаду і що, мовляв, все добре. Ну, так я б це прокоментував. Тобто від Залужного то ми насправді нічого не чуємо, да, ні з приводу відставки, ні з приводу майбутнього призначення, тому що все за нього розповідає президент.
Угу.